п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Зацініть, яка гарна. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три і сорок чотири. сорок чотири по дві гривні, вісімдесят вісім гривень в копілочку. Це реальна ціна, по якій вони продаються. Я вже продавав, тому it's okay, я не бачу в цьому нічого поганого. Підсумок ви побачили. В мене на цьому все. Пішов відкривати бібліотеку, бо у нас до стобіса багато книжок тепер. Сподіваюсь, вам було цікаво, хоч я і розумію, що цей баул, ну, він максимально провальний. Я ще не знаю, що там у нас виходить по сумі, але в мене все попереду. Я це побачу, буду ще довгі ночі плакати. Але будемо сподіватися, що хоча б половину грошей ми змогли відбити, і нам буде за що купити наступний баул. Підтримайте коментарем, а підпискою, поширте серед друзів, можливо, комусь буде такий контент також цікавим, як і вам. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.